Подобається. Беремо п'ять штучок, п'ять штучок та автомат. Добре, оце вже мені подобається. Так, тут, напевно, тренувати свої навички. Ну, давайте метання гранати. Хопа, пішов, пішов, є, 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 пішов, пішов. Опа, є все. Так, як ви бачите, стрілок є вмілий, і плюс, що в амонгасів замаскована зброя. Ось як вони підло чинять, вони підуть у міста. Ми всі будуть думати, що вони не озброєні, а насправді в них уже є десь захований автомат. Ух ти, які вони підлі створіння. А ну так, давайте ну, ми перевіримо зараз мою стрільбу. Хопа, хопа. Добре, зі стрільбою у мене трішки, трішки гірше, ніж із метанням гранат. Так, дійсно, стрільбою у мене і гірше. Все-таки з гранатами я себе відчував покраще. Ну, на двох амонгасів я потратив цілий магазин, ну, майже цілий магазин патронів. Так, це я потратив двадцять п'ять патронів на двох амонгасів. Ух ти, які вони сильні. Так, думаю, що я, в принципі, непогано впорався, можна.